Щирі вітання вам, шановні добродії. Я, редактор Любов Боднарук, запрошую вас на зустріч з ректором Чернігівського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти імені Костянтина Ушинського з паном Володимиром Тандурою.
Дякую.
Володимире Миколайовичу, давайте ми згадаємо Костянтина Ушинського. Чому саме ваш освітній заклад носить його ім'я?
Видатний педагог, наш земляк. Ясна річ, що ми сьогодні гордимося тим, що у 2009 році Кабінет міністрів дозволив нам або, скажімо, пішов нам на зустріч і присвоїв інституту почесне звання імені Константина Дмитровича Ушинського. Ми сьогодні тільки відкриваємо Ушинського для себе більш широко.
Ото хотіли би трошечки чуть-чуть про цю особистість.
більш широко, тому що Видатний педагог написав безліч книг. І все сьогодні, мабуть, він перейняв естафету у видатних педагогів, скажімо, Софії Русової, інших педагогів, але його творчість для учителів Чернігівської області, для наших земляків не була повністю розкрита. Сьогодні ми є гімназія Ушинського, з якою ми, ну, не тільки спілкуємося, а сьогодні ми маємо вихованців.
Де саме гімназія?
У Новгород-Сіверському районі, в самому Новгород-Сіверську. Так. Сьогодні пишуть, і ми сьогодні поздравляємо нашого проректора, який написав, значить, і використав труди і Ушинського, докторську Довбні Віктора Миколайовича.
Проректора прізвище називайте відразу.
Сьогодні захищаються кандидатські дисертації по Константину Дмитровичу, по його творах.
Творчі.
І тому ясна річ, що сьогодні я вже піднімав це питання перед Академією наук. Ми б хотіли сьогодні попросити, є медаль Константина Дмитровича Ушинського. Вона вагома як для нас не тільки своєю формою, а й змістом. Ми б хотіли сьогодні долучитися. Педагогічний університет національний вже має кілька нагород, медалей. У нас є чудовий філолог, завкафедрою філології Матюшкіна Тетяна Павловна, яка отримала першу медаль Ушинського. І ми продовжимо естафету і вивчити його твори, донести їх до дітей, ну і мати задоволення від того, що ми носимо це почесне
ім'я. Ім'я. Спасибі. Бачите, як добре, що ми згадали цю цікаву видатну постать.
видатну
Так. Ну і, звісно, хотілося б почати з того, от основна діяльність інституту післядипломної педагогічної освіти, основне завдання цього освітянського закладу. Хотілося б, щоб ширше ви розповіли, будь ласка.
Це дуже важливе і Дуже, дуже розумне, але дуже, скажімо, можливо, і важке запитання для мене, бо у цій розповіді не можна за кілька десятків хвилин <laughs> розповісти.
Зрозуміло, і все ж таки, так.
Але основні завдання для нас – це зробити так, щоб наші вчителі, які присвячують, ну, я коли перебував у Бахмацькому окрузі, брав участь, трішечки брав участь у виборах, я познайомився ближче з роботою учителів шести районів Бахмацького, скажімо, округу. Це і Талалаївський район, і Ічнянський район, і Бахмацький район, і Менський район, і Куликівський район. І я зрозумів, що ми не знаємо ще роботу вчителів, ми її не бачимо в повному обсязі, а вони віддають всю себе дітям, наші вчителі. І тому завдання колективу Інституту післядипломної педагогічної освіти, коли вони весь час віддають дітям, нам потрібно віддавати весь час пошуку нових творчих ідей, пошуку того, що, можливо, для вчителів, можливо, за своєю роботою вони не встигають бути в інтернеті постійно, вони не встигають, можливо, перечитати нові книги, нові видання, які вийшли.
Для вчителів.
Це потрібно, щоб наші кафедри, наші викладачі, наші методисти все зібрали і дали їм те, коли вони приїжджають один раз на 5 років, на 3 неділі вони приїжджають до нас підвищувати свою кваліфікацію. І ми повинні викластися на повні 100%. Чи вдається нам? На мій погляд, нам вдається багато що, але ще не на 100%. І тому моє завдання як ректора інституту, ректорату, всього колективу зробити так, щоб не було, скажімо, ну, вільні хвилини повинні бути, вільні години, вони знайомляться ще, але щоб саме пари, які вони відпрацьовують, були насичені знаннями, а не розмовами про те, як що зробити.
Ні, безумовно, так.
Це я ставлю, я дивлюся, що сьогодні ми за 2 роки, коли я прийшов на посаду ректора, ми підібрали колектив більш, який вже прийшов до нас з трудовими книжками, бо були, як більше до нас приходили сумісники з Національного університету, чудові викладачі, але коли ти працюєш і коли ти знаєш, що твоє робоче місце тут, ти віддаєш, на мій погляд, віддаєш більше вимагати, більше вимоги.
Можна і вимагати в якійсь мірі, так.
Сьогодні, на жаль, скорочується, а можливо воно стабілізується, дай Боже, щоб воно стабілізувалося, дитяче населення Чернігівської області. На сьогодні воно з 1 по 11 клас, у нас сьогодні 91 тисяча дітей навчається.
Не скорочується кількість дітей
Я б хотів, щоб вона стабілізувалася. На жаль, за останні 12 років вона скоротилася майже переважне.
в сільських місцевостях переважно, да, мабуть?
І якщо на 2000 рік було у всіх учнів у школах 153 тисячі учнів, то сьогодні 91 тисяча, ми маємо втрату 63 тисяч. У нас сьогодні немає закону про післядипломну Освіту, не тільки педагогічну, а про післядипломну освіту.
Такі приміщення є, все є, а закону немає.
Такі приміщення є. Закону немає. Можливо, і це із-за того, що ми сьогодні фінансуємося комунальними бюджетами, ми на обласному бюджеті, і держава, можливо, в цьому плані, коли фінанси вона не витрачає, вона менше звертає, а наші професори, наші викладачі, наші методисти потребують стабільності, бо є вже випадки, коли, скажімо, Кримський інститут, один з кращих інститутів серед інститутів післядипломної освіти, був реформований.
На обласному бюджеті.
Сьогодні Сумський інститут переживає реформування. У нас сьогодні
Реформування, але не знищення.
Не знищення, реформування. Але реформування сьогодні говорить про те, що це скорочення. А скорочення – це завжди дуже важко.
Іде, да, так.
Але ми розуміємо, що це об'єктивний процес, і скорочення ми також повинні переживати, і ми повинні, ну, бачити себе не тільки, скажімо, за кількістю, а перш за все за те, що ми можемо. Сьогодні інститут післядипломної освіти має, ну, я так думаю, що в зрівнянні з іншими інститутами маємо колектив стабільний і великий колектив.
І великий. От я і хотіла, щоб трошечки, от я тут у мене книжечка така, я колись з Ганною Арсенич Баран, з провідним вашим викладачем, молитва «Небо здіймає вгору», це її така велика, велетенська праця, де зібрані молитви українських поетів.
Великий колектив, да. Так.
І от такі люди у вас працюють, люди, які дійсно роблять справу. От, будь ласка, кілька слів розкажіть про своїх видатних, відомих, цікавих працівників. Будь ласка.
Ну, перш за все, мені хотілося б назвати моїх колег, які вже, на жаль, або відійшли в життя, або не працюють, це ректори, і особливо останній з ректорів, який, ну, на мій погляд, був значно кращий за всіх нас. І, можливо, і слава Богу, залишиться значно кращим за всіх нас, бо він був відкритий, можливо, так як і я, відкрита душа. Він був дуже розумною людиною. Він горів своєю роботою.
Він це хто?
Це Скрипка Віталій Іванович. На жаль, він помер, знову ж таки, мабуть, пішов він, тепер слідкує.
Пішов в інший світ і тепер слідкує, як тут іде робота.
Ми його провідуємо і буваємо у нього на кладовищі.
Це чудово.
Недавно, у березні місяці, йому було б 70, якби він не помер. А серед моїх колег, скажімо, сьогоднішнього дня, ви вже назвали Ганну Василівну Баран, це Матюшкіна Тетяна Павловна, керівник її кафедри.
Тетяна Павлівна.
Сьогодні Гальонка Олексій Анатолійович, він також став професором цієї ж кафедри. Це в нас філологи. Якщо ми перенесемося, скажімо, трішечки до істориків перейдемо, то до нас прийшли і працювали, і працюють, ну, чудовий Личковах Володимир Анатолійович, він працює також сьогодні з нами і у нас. Сьогодні працює Карапатник Михайло Михайлович, прийшов, і, можливо, з політики, але прийшов сьогодні на кафедру. Надзвичайно Доброзичливо до нього відносяться всі учителі і не тільки потужні, потужні працівники.
Це такі потужні працівники, так.
Сьогодні багато методистів, які напрацювали свій багаж не тільки, скажімо, знань. Це безліч. Сьогодні не хочеться, бо із 70 методистів назвати мені всіх не вдасться, але вони це і Єрмак Надія Васильівна, вона і за відділом, і методист, і Донець Тетяна Павлівна, і Злобіна Олена Олексіївна.
Ні, звісно, що так.
І сьогодні чудові, чудові в мене колеги, які ще можна назвати. Декан факультету без якого підвищення кваліфікації, це сьогодні дуже потужна постать в інституті Пархоменко Лариса Федорівна. Сьогодні багато працюють, особливо початківці. У початківців прибавилося роботи, бо нові стандарти початкової освіти це і іноземна мова. До речі, це дуже і дуже важливо, я думаю, що для українського суспільства, не тільки для Чернігівської області, коли дитина йде із першого класу, вивчає іноземні мови. Інколи у нас політичні моменти бувають українська і російська мова. Хотілося, щоб, значить, не було політичних моментів з англійською мовою, з німецькою мовою, бо відкривається перед нами європейський світ. Йти в Європу без знань іноземної мови дуже важко. Я закінчив міжнародні відносини, знаю, що це таке, з чим його їдять. З другого класу діточки беруть другу іноземну мову з п'ятого класу. Хотілося, щоб переважно при всій повазі до російської мови вони не брали її як іноземну, а вони вибирали, скажімо, англійську, німецьку, італійську, іспанську.
Хотілося б знати, яка різниця між управлінням освіти і от вашим таким, ну, науковим, можна сказати, чи от інститутом освіти.
Да. Ну, різниця, перш за все, вони управляють обласною освітою, в тому числі і нами, але їх мало. Їх державних службовців близько, я так розумію, близько 20. Все-таки нас близько 200. І ми разів у 10 більш потужні, але ми виконуємо, да, так, але ми виконуємо одну і ту ж роботу, одне і те ж завдання.
Ну, і більш фінансові, напевно, такі ситуації.
Просто наші можливості управління використовує для того, щоб передавати все те, що, ну, не йде не тільки через накази Міністерства освіти, все те, що потрібно для освіти, воно відпрацьовується разом, і ми дуже багато виїздів робимо в райони, дуже багато робимо не тільки перевірок, а перш за все це методичні рекомендації нашим учителям, які передаються нашим діткам.
Зрозуміло.
Оце наша основна, так сказати, відмінність.
От тепер основна, звичайно, відмінність.
Да.
От я, наскільки я вже переконалася в тому, що ви дуже дослідили і далі продовжуєте досліджувати саме ім'я Софії Федорівни Русової, її діяльність, її життя і школа, от уже 20 років, як носить її ім'я. От трошечки, чому саме? От ви так, розумієте, людина шведсько-французького походження, але от так закохана була в українську мову, так вона намагалася.
Чому саме?
І от, розумієте, Що мене трошечки болить, от людина намагалася в ті часи, а от зараз якось оце намагання, ну, ми говоримо про Софію Русову, про видатну просвітительку, а от того намагання немає, щоб якось до знань рідної мови. Ви розумієте, вчителі, от навіть вчителі року, вчителі, адже їх завдання не тільки провести урок рідною українською мовою, але, мабуть, і вчитель має і своїх особистих дітей виховувати. Ну, от трошечки, От хочеться про мову, і мені так хочеться, щоб більше дітей спілкувалося, от, і вчителів в тому числі спілкувалися своєю рідною мовою, адже більшість з них фактично родом із наших чудових таких краєвидів сіл, розумієте?
Ну, бачите. Я впевнений, що у ваших зустрічах з видатними педагогами ви вже, якби я був міністром освіти, я б заслуженого працівника освіти вам уже б... Ви бачите, влучно підмічаєте все те, я тільки заговорив про певні стандарти, значить, початкової освіти, а ви одразу звернулись до ім'я Софії Федорівни Русової, яка якраз і писала, і присвятила своє життя і Україні, але й дітям України.
Дякую.
І вона починала з самих маленьких, вона створювала дитячі садочки, букварики.
Садочки, букварики,
І вона нас надихала на те, як розмовляти з дітьми, як починати першу розмову. От сьогодні ми у нових стандартах бачимо, що, але тільки це в першому класі, що наші учителі діточкам не будуть ставити оцінки. Це ще було у Софії Федорівни Русової. Потрібно дитину погладити, сказати, що дуже добре в неї виходить.
Методика зовсім інша, набагато простіша, щоб дитину залучити.
Методика зовсім інша. Ми тільки і от тоді від премії Софії Федорівни Русової, від її, скажімо, можливо, конференції, ми переходимо знову сьогодні в нас, і я щиро задоволений тим, що у нас сьогодні багато педагогів якраз читає лекції по Софії Русовій, по її вченню. Ми сьогодні...
Нещодавно була, власне, презентація нової збірки.
Абсолютно, да.
«Філософія педагогіка Софії Русової», де брали участь і Ольга Іванівна Грибницька, і багато інших педагогів.
Педагогіки Софії Русової, так.
От вони розробляють, ну і що далі? Чи втілюється в життя оце все? Оце мене цікавить.
У нас втілюється частково, я б сказав.
Частково.
Чому? Тому що на підвищенні кваліфікації багато вчителів, які приїжджають сьогодні до нас з рефератами, ми і спонукаємо, розмовляємо з ними, хто ще не вибрав реферат, можливо, ми кажемо, ідіть в бібліотеку, там є у нас цілий куточок Софії Русової, дивіться, вони нам приносять реферати, а потім ми, коли їздимо до них у школи, ми кажемо, а яке, ну, по-перше, прослідкувати за один приїзд дуже важко, скажімо, як виховуються діточки, але те, що вони вже в своїй діяльності використовують всю методику Софії Русової, не на повну, можливо, силу і не у всіх школах, але це вже є і йде потужними такими кроками.
Але цікавить мене ще, коли відбуваються всеукраїнські конференції, Наради от ваших працівників вашого такого інституту, як ви в Україні, ви несете ім'я Русової от в Україну? Люди знають, працівники інших інституцій, про цю особистість?
Ну, У нас, ви знаєте, є громадський діяч Єрмак Володимир, і він вже має посвідчення журналіста.
Спасибі йому,
Спасибі йому, що він не дає нам спати в цьому плані.
Не дає, це точно.
Абсолютно. В Олешні він відслідковує, як пам'ятник тримається. Він пише листи губернатору Анатолію Андрійовичу Заліському, потім вони повертаються до мене. І ми в своїй діяльності, сьогодні 20-річчя Олешнянської школи, також це під його егідою, коли присвоїли ім'я Софії Русової якраз цій школі. І я не кажу, що тільки за його діяльності, але він якраз в цьому плані доклав чимало зусиль і багато конференцій, багато творчих зустрічей саме завдяки йому і відбулося.
Доклав чимало зусиль, так.
Але у нас сьогодні є, ну, певна частина викладачів зорієнтованих, це і Михайло Михайлович Куропатник, і Ірина Васильівна Лисенко, як проректор, куратор цієї справи, щоб, ну, скажімо, мати відносини з Ріпкинським районом, проводити творчі зустрічі. В цьому плані я впевнений, що